Всім привіт, друзі! З вами я, Данило, і сьогодні. Так, секунду. Ну, щоб мене було покраще чути, сьогодні я буду грати тільки Авік, тільки AWP. Бачу, типа, флешка. Короче, full buy. Я кажу йому йти на long. Ого. Оба, nice. Ну, типу вийшов зробити розкид. Nice. Ну і ничка, яку мені показали, ну, яку я бачив в матчі, який ви можете знайти на каналі Ромчик Гейм. <laughs> Понял. Ну, double kill з авіка, nice. Ну, по факту один ноускопом, просто коли я нажимаю, типу, на кнопку стріляти, то в мене приціл появляється. Та й от. Ну, бляха, муха, я ж хрестик нажав. Блін. Nice. Nice. До речі, я не знав, що я так добре з авіка граю. Тільки минулу катку на расті, на розминці, 2 кіла з прицілом, один кіл ноускопом. Даю з авіка і ще й з ножа. Це буде швидкий plant. Ходить, я накидаю свій smoke. Пленчу. Там тім. Блін, шкода, що піста нема.
Що тут прийде? Ого. Хотів, походу, задефузити. Так, я йому ставлю мітку, що я йду на лонг. Ай. Ну чого я ніколи не можу додуматись до того, що прилетить флешка в відповідь? Блін. Блін. Не, ну чим хорош? Скільки я пробував заповнити часу? Інфа є? Лол. Блін, я не міг попасти! Скільки? Він АФК стояв, а я попасти не міг, боже, чого я такий лох? А, стоп, тут до 5. Ух. Так, повідомлення від однокласників. Коротше, я шедевро снайпер. Я шедевро Сімпл. Блін. Що? Не поняв, а чо? Так я ж йому по голові стрільнув. Блін, чого я не викинувся? Коротше, але ж я цьому типу по голові ж стрільнув, тільки що останній раз другий. Ну, окей. Як скажете, люди. Плюс 608, але мені сподобалось. Скажу так. До речі, ви знали, що Fable Box скоро видалять? От я вже 4 Fable Box зібрав. Провінція.
Nice, провінція. Ха-ха-ха-ха. Ну, зіграємо ще каточку. Ви бачили, який я жорсткий AWP? Мені в кіберспорт іти треба з моїм авіком. А, 1-0 ми програємо. Там соло грає. О, стоп, що? Окей. Да, звісно, мені сподобалось на Сакурі грати. Так прикольно відчуваю. Тім флешку кидає. Геній. Так ми. Я знаю, як грати Сакуру. А що? Так чого мені тику не дало? Я ж нажав на кнопку дати тику. Ладно. Не, ну, це мій перший раунд, я поки що мовчу. Але те, що тут все чисто, це теж в мене сумніви. А! Тепер в мене сумніви 100% є. То, що ми з тімейтом були зовсім в різних місцях, а цей тип стріляє одним патроном нас двох зносить. При тому, що мій тімейт за коробкою, а я на цьому. Нічого страшного, зараз буде камбек. Я не знаю, куди воно полетить. Флешка, від якої я відвернувся. Бо я в тіні був. Nice!
М? Понял. Ні, ну зараз нам з тімейтом нічого не дадуть. Це була ще коротка каточка. Того я думаю, що і третю зіграю. Ух. Зараз буде відкриття фрагмент боксу. Мені вже 2 дня підряд відкриваю по одному фрагменту боксу і чуть-чуть не достає до легендарі фрагменту. Один раз рарка, один раз камонка. О, рарка, nice. Продати. 0,16. Ну, окей. Зараз спробую піти сакуру. Мені сподобалось. Мені сподобалось затерю. Часом. Блін, ну мені подобається цей скін, і мені ще його подарував якийсь тип, який казав, що він кидає стендоф, і що в нього було є трохи голди на балансі. Він сказав, я типу, запитав, кому дати. Ну, я сказав, типу, що я, то що я цей скін дуже хотів. Він мені каже, типу, дай обліковий запис, дам всю. Я йому дав обліковий запис, і він мені дав 16 голди. Ну, за ті 16 голди я купив якраз Валь, і при тому, що це був не обман. Ну, і на всякий випадок я, звісно, пароль поміняв до облікового запису, але. А, ти де? Тип. Nice. Уф. Так, там якийсь джент 52 хотів приєднатися, але він нікуди не. Коротше, йдемо через mid. Плюс 2 на баланс. Ай! А, чо? А, я що, нажав тику? Nice. Ой! <laughs> А, я в соло граю проти Сейнс. Ну все, друзі, мені капець. Я проти Сейнс граю. А, у мене тім появився. Прикольно.
Блін! Ну, криво навівся. Того і здох. Тип. Ти геній. <laughs> Ти геній. Ти міг звикнути. Понял. Паралелепіпед. Короче, йду через мід. Nice. А, понял. Ну, хорош, тип, конечно, але просто. Ну, і ще й до того я, напевно, криво все ж таки навівся, але просто скажу, що в цей момент тап-тапав по кнопці стріляти. Ну да, це не М40, де ти можеш стрільнути два рази підряд. Так залпом, де дуже легко стріляти, але <laughs> мій ворог стоїть АФК. І тім його вбиває. Ну, нічого страшного, перша половина закінчиться 3-1. Ух, nice, я щось сплантив. Там же обхід, так? Ні. А! Nice. Де тип? А, та, боже, я. У мене взагалі інфи не було. Я просто його шукав. Ну, але знову ж таки, це був ноускопчик, я не нажимав приціл. Просто коли я нажимаю кнопку стріляти, то в мене приціл появляється. А ну, конечно, Джент 52 в соло грає. Я навіть не можу сказати, що я якось слабо граю. Граю якось сильніше, ніж думав. Тім! Ні, добре, що ти не лишив тебе. Бо ти був би дав руку.
А що мене слепнуло? Nice. Ай. А, я. Да ну! Та ну! Та ну блін! Я міг тільки що зробити жорсткий ніндзя дефуз і витащити раунд. Блін. Ну що за unlucky? Похер. Тім геній. А! Понял. Тім, ну ти на ніж його можеш посадити? Ти втік. О, Тім, я в соло граю. Тім раз поставив бомбу і раз дав кіл. І ще й йому зірочку дали. Да, я розумію, що я не грибу, що ця зірочка дає. То вона дає якесь там досягнення. Я ж зажав.
Що? Єма мені лаки. Ну окей, люди. Один з вирішальних раундів. Зараз точно хтось піде на лонг і хтось піде через апарти. Або замість апартів буде хтось на міду. Блін. Бігати з прицілом — це незручно. Ого. А що трапилось? Я просто кинув молік, дивлюсь в молік, мені хтось дзвонить. Я вбиваю трубку, молік досі горить і мене вбиває тіп. Це якось так, як я це все побачив. Тім. Тіп. Тіп. Тіп, ти лох. Цей паралелепіпед даже його зніс. Це крінж. Тіммейт. О, блін, прикол в тому, що можна з авіка реально навчитися грати. Чи плюс-мінус. Чи чуть-чуть. Да, тут, конечно, авік проти авіка, тут тільки снайперські дуелі. Типа як 2 на 2. Ну, але я ліваю, і це кінець відео. Всім па-па!